Давай. Так, шановне панство, ще коротенька частинка цього мотора 158 тисяч. Дивіться, по мотору проблем немає абсолютно. Зараз всі приколи, які по ньому є, я розповім. Давайте спочатку розповім про умови експлуатації. Зі слів власника, оцей двигун щодня працює порядка 14 годин. Так, кілометрів там в тисячах, в сотнях тисяч пробігу не дуже багато, але середня швидкість 18, ви розумієте, що автомобіль використовується в наданні послуг по місту. І, ну, мотогодин тут накручено, в принципі, більше, ніж достатньо. Це не трасовий пробіг. Із самої грандіозної поломки, так хотів чимось показати, бо воно дуже гаряче. Щиточок. Ну, от йому стало погано. Теплозахисний екранчик. Ми щось придумаємо. Чи привеземо оригінальний, новий, поставимо все. Друга заміна, що була, там внизу флянчик антифріза. Поміняна прокладочка металева. Власник міняє оливу кожні 7-7500 кілометрів. Ну, нарікань немає. Замінений вже акумулятор, тому що рідний відпрацював кількість запусків двигуна. Ну, також власник настойчиво дуже радить заміну свічок робити кожні скільки? 20-25 тисяч. Те, що книжечка пише, то чудово, ну по його досвіду офігенно двигун працює перших 20-25 тисяч на свічках. Далі їх бажано замінити. Як видно, двигун не трусить, працює рівнесенько, ланцюг не потягнутий. Ви зрозумієте, якщо цей кілометраж перевести, ці мотогодини на кілометраж трасовий або звичайних умов експлуатації людини, яка їздить там на роботу з роботи, іноді за місто, іноді кудись подорожує, я думаю, що там має цифра бути біля там 250 тисяч мінімум. Тому що це дуже багато холостих простоїв, коли працює або пічка, або кондиціонер. Це їзда по вуличкам, переулочкам, чекання клієнта під будинком і так далі. І що саме цікаве, автомобіль живіше живих. Хоча власник каже, от мені здається, що пора міняти амортизатори. Ну, стійки. От я на ньому особисто прокатався, я кажу, як є. Моя думка, не потрібно міняти. Тримає дорогу, так, він не відчувається вже новим з автосалону, але не сказати, що Їх потрібно міняти, або в автомобілі нічого не стукає, не скрипить салон, нічого не затерлось. Я не хочу показувати, ну, тому що, зрозумійте, це нікому не потрібно. В першу <laughs> чергу власнику автомобіля, йому не потрібно там рекламу робити і так далі. Випросив показати хоча б приборку і підкапотку, і цього достатньо. Всі регламентні роботи власник робить по уму, а не по книжці. Тобто він розуміє, що 50-60 тисяч приїхав, треба міняти антифриз, а не по рокам 5 років. Автомобілю скільки? Півтора?
21.
2 роки, да?
Ну, 21 рік.
2 роки автомобілю. Ну, вже понятно, що міняний антифриз два рази, да? Три рази вже міняний антифриз, тому що у нього є свій термін служби також в тисячах кілометрів. Звісно, гальмівна, звісно, там часто міняє оливи, була заміна регулярна, ну, я маю на увазі планова заміна дережкового ремня двічі, там це точно пам'ятаю, натяжного ролика, тому що у всього є свій ресурс. Людина не чекає, поки автомобіль стане на прикол, а робить це саме обслуговування, а не ремонт. Коли ти працюєш в режимі обслуговування автомобіля, в тебе буде все чудово. Був теж обслуговування генератора. Тобто він не зламався нічого. Він проїхав багато мотогодин, трошки був звук від підшипника, заїхав на автотрейд-сервіс, це спеціалізоване СТО по генераторам. Перебрали генератор, поставили новий підшипник, почистили, там почистили якорь, перевірили реле напруги, коротше, все перевірили, зібрали, нову муфту, тому що обвідна муфта, вона демпферна, ну, щоб було все як новеньке. Стартер рідний, ну, от і все. Давайте далі будемо говорити про ресурс автомобілів. Зрозумійте правильно, було б їх в Черкасах 5, я б показав би ще якийсь із таким пробігом. А так, ну, їх, грубо кажучи, з великим пробігом 2, і з невеликим пробігом у мене, мабуть, один. Да? І в нас їх всього 3 в Черкасах. Тому, як є таке правило в геометрії, що через дві точки можна провести пряму лінію, і пряма лінія – це коли вона проведена через дві точки. От у нас є дві контрольних точки, два автомобіля, вже можна робити якісь попередні висновки, ну, от хоча б так. Звісно, без якогось заводського браку не буває взагалі ніяких двигунів, механізмів, моторів, айфонів, годинників, навіть швейцарських і тому подібне. Якийсь відсоток брака, звісно, є. В когось будуть звернення по гарантії чи в не гарантії. Це якби 200%. Але Оці тупікові коментарі, що от чим краще турболітр Firefly від атмосферного 1.6. У мене був Megane 1.6, атмосферний новий, куплений в салоні. Я кажу тим кращий, що крутний момент тут доступний з самого низу. Автомобіль має дуже рівномірну тягу, таку як у електромобіля. Не потрібно там робити поспішних висновків, що от електромобілі всі швидкі. Є і повільні електромобілі, у яких там 100 там кінських сил, це такі нового зразка. Вони не дуже динамічні, розганяються також там за 10-12 секунд до сотки. В даному випадку, в принципі, все те саме. Автомобіля дуже лінійна тяга, от прям з самого низу до верху, нема підривів, спадів. Він наступаєш на педаль газу, він рівномірно, тяговито, класно розганяється. Я в перший раз, коли катався на цьому автомобілі перед покупкою свого, був дуже вражений рівномірністю тяги. Тобто ти можеш їхати на другій передачі, на третій, і при однаковій швидкості, і при різних обертах в тебе динаміка прискорення буде однакова. Тобто, що в тебе 4,5 тисячі обертів, що 2,5, ти наступаєш, автомобіль однаково класно прискорюється. Дуже класно, що в салоні не чуть двигуна, він завдяки оцим гідравлічним опорам, там гідравлічна опора і ззаді звичайна, він задемпфований, немає вібрацій. Хтось говорить про великий розхід, але якщо порівнювати ньютонометри, які дає цей двигун, і до розходу палива, то, грубо кажучи, еквівалент це 1,8, 2,0 атмосферник. Да, атмосферник по кінським силам буде більше. Так, вони там після там 4, 5, 6 тисяч обертів будуть автомобіль краще прискорювати, але ж в звичайній їзді ви ж не їздите в червоній зоні. Ви їздите на низьких і середніх обертах. Навряд хтось там викручує мотор по місту в пошуках якихось там двохлітрових динамічних розгонів на якомусь там Subaru XV <laughs> з варіатором. Ну, ні. Тому давайте будемо відверті. Це автомобіль не спортивний, не гоночний, це звичайний, як сказати, casual, щоденний автомобіль, сімейний автомобіль, на якому можна пересуватись по своїм справам, подорожувати. І оця силова установочка дуже мені подобається, по-перше, своїм ресурсністю, безпроблемністю, надійністю. Немає ні розходу оливи, немає ні диміння, там нічого, ніяких не доставляє дискомфортів. Заводиться як в самі люті морози, так і в спеку себе поводить чудово. Ввімкнення клімат-контролю ніяк не впливає на динаміку, на взагалі, ну, ти не відчуваєш, що він включений, виключений, окрім відчуттів і лампочки чи світодіодика на блоці клімат-контролю. Тому Давайте продовжимо обговорювати в коментарях ненадійність цього двигуна. З радістю хочу вас почути. І ваші так от 1.6. У Мегана атмосферний новий 1.6, той, що крайній продавався на четвертому Мегані, він з нов'я мав уже розхід оливи. От таке моторобудування. Надійний, ремонтопригодний HR16DE або H4M в їхній лінійці. І такі ненадійні турбодвигуни, вони ж нові, які по факту з 2008 року двоциліндрові на конвейері Фіату. Але вони ж нові, вони ненадійні і так далі. Всіх радий почитати. Всім велике вітання, тримаємося, пишіть коментарі, ставте якісь пальчики вгору вниз. Дякую, що ви на каналі Італійський Дворик. Мені дуже приємно вам щось розповісти про отакі автомобілі, тому що їх дуже мало, але це не означає, що автомобілі погані. Згадується анекдот, коли на світлофорі стоїть дядько на ламбі, да, і під'їжджає тут на якомусь, на чому, на вагі. Відкриває вікно, питає власника ламби, що каже, гарна машина. Ти каже, ну, блядь, ну да. Каже, а чого їх так слабо беруть? А тут те ж саме, але тут і ціна класна, все класно, але стереотипна ця призма в голові людей, чомусь хотять всі автомат і особливо Aisin. <laughs> От влиття через певні медіаканали, що тільки Aisin – це надійний автомат, і чомусь ні слова про ZF, але це в окремому відео, тому що, на мою думку, Aisin він трішки краще від корейських автоматів, а корейські автомати, вони по надійності так собі. В свою чергу ZF – це боги автомат будування, як і GM в тому числі. Aisin, ну це, блін, мас-маркет, але це не синонім слова якість. Тут механіка взагалі безпроблемна, масло міняв в коробці. Масло мінялось в коробці і скільки тисяч? Кожні 2 роки. В тебе раз міняв, коротше, кожні 2 роки.
Один раз менял.
Ну, це норм. До механіки тут взагалі немає питань. Переключається чітко, м'яко, без люфтів, дуже довгі класні передачі. На другій можна їхати до 50, двигуна в моторі, ну, мотора в салоні не чутно. П'яту я вмикаю після 110. Це особисто я. Так, ще раз всім дякую, успіхів. Зніму в день, покажу свій автомобіль, буду давати відповіді на всі коментарі. Поговоримо якраз про самі популярні коментарі під всіма відео на каналі Італійський Дворик. Відповім кожному. Все, до зустрічі. Пока.